Вивчення римської цивілізації та досягнень її культури неможливі без дослідження історії римської армії. Служіння батьківщині для римського громадянина означало насамперед служіння в римській армії. Всі римські громадяни підлягали загальній військовій повинності, починаючи із сімнадцяти років. Занепад римської держави супроводжувався зниженням авторитету військової служби і занепадом армії. Велич і славу Риму здобули римські легіони, які в часи розквіту імперії дійшли до Британських островів на півночі, до берегів Дунаю і Пруту, Тигру і Єфрату на сході та південному сході, до витоків Нілу на півдні, до берегів Атлантичного океану на заході. Увесь цивілізований світ був підкорений римським орлом. Що ж зробило римську армію непереможною? Відповідь слід шукати в системі її організації. Армія складалася з легіонів, великих військових формувань, які у різні часи нараховували від чотирьох до шести тисяч воїнів. Легіони були відомі з моменту виникнення римської держави. Саме слово походить від латинського «легіо» і означає «збирати». Традиція приписує створення легіону Ромулу, засновникові Риму. У часи Сервія Туллія в шостому столітті до нашої ери відбулася перша серйозна реформа війська. Легіон поділили на підрозділи, їх формували залежно від майнового стану, цензу римських громадян. Військова реформа Сервія Туллія не обмежилася зміною системи відбору до армії. Легіонери об'єднувалися в центурії і поділялися за досвідом і озброєнням на гастатів, принципів і тріаріїв. Першими у строю стояли гастати, найменш захищені воїни. Вони розпочинали бій, метали дротики, намагалися розстроїти ряди ворога. Потім в бій вступали принципи, вони були більш захищені. Останніми в бій вступали тріарії, важко озброєні і найзахищеніші піхотинці. Поряд із піхотинцями виступали легкоозброєні воїни-веліти. Вони зав'язували бій, а потім відступали за розміщення основних сил піхоти. Фланги прикривала кіннота. У шостому столітті до нашої ери римський легіон нараховував чотири тисячі двісті піхотинців, тисячу двісті легкоозброєних воїнів і дев'ятсот кавалеристів. Ця військова реформа дозволила посилити римську армію і розпочати успішне захоплення Римом усієї Італії. У четвертому столітті до нашої ери консулом Марком Клавдієм було змінено побудову легіону. В його складі були виділені маніпули, дослівно латинською жмені, центурії і декурії. У склад маніпули включалися гастати або принципи і тріарії. Маніпула ділилася на дві центурії.
Бойовий стрій легіонів в результаті цієї реформи почав складатися із трьох ліній маніпул. Попереду них стояли веліти, легко озброєні піхотинці, які першими розпочинали бій. При сутичці з ворогом веліти відходили у проміжки між маніпулами, а самі маніпули замикали стрій. Першими вступали в бій гастати, останніми – тріарії. Вони відігравали роль стратегічного резерву і вирішальної ударної сили. Кіннота була об'єднана у турми і захищала фланги легіону. Така організація війська зберігалася ще майже сто п'ятдесят років. Революційні зміни у її формування вніс Марій. На той час сили Римської держави вичерпалися. Кількість вільних громадян, які б мали достатньо коштів для свого спорядження на військові дії, катастрофічно не вистачало. В той же час римські легіони вийшли за межі Італії. Необхідно було знайти людські ресурси, які б допомогли задовільнити потреби армії. Марій перш за все дозволив служити у римській армії представникам найбіднішої частини римського суспільства – пролетарям. І хоча формально з часів Марія ніхто не відміняв військової повинності для римських громадян, її вже ніхто не дотримувався. Всі легіонери були урівнені у своїх правах. Поділ на гастатів, принципів і тріаріїв став умовним. Всі вони оснащувалися спорядженням і зброєю за державний кошт. Крім того, солдати отримували платню за свою службу. Удачливі полководці своїм легіонерам платили ще й частку з військових трофеїв. Ще одне нововведення посилило боєздатність легіонів. Тепер під час бойового шикування легіон поділявся на когорти, підрозділи більше, ніж маніпули. В когорту входило три маніпули. Поділ легіону на десять когорт дозволив посилити бойову міць армії. Крім того, когорти дозволили посилити маневреність легіону, збільшити його оборонні можливості. Такий поділ легіону зберігся аж до загибелі Римської держави. Наступні реформи Цезаря Октавіана лише розвивали ті основи, які були закладені Марієм. Реформи в системі набору легіонів, які запроваджувалися імператорами, починаючи з другого століття нашої ери, свідчили лише про кризу імперії і неможливість її самостійно захистити себе від численних ворогів. Озброєння велітів, гастатів, принципів і тріаріїв в різні часи відрізнялися між собою. Проте усі часи існування римської армії зберігався поділ на легко озброєну і важко озброєну піхоту. Легіонер-піхотинець був добре озброєний і захищений. Голову його прикривав шолом, який прикрашався або пір'ям, або плюмажем.
Від цього солдати здавалися вищими. З боків на шоломі були бокові пластинки, які захищали обличчя легіонера. Його тулуб захищався шкіряними обладунками, обшитими металевими пластинками. Плечі і живіт прикривали додаткові захисні пластини. На ногах були поножі. Під обладунками легіонери носили туніки. Солдати, які служили на півночі, в осінньо-зимову пору одягали короткі штани. На ногах вони носили спеціальні чобітки, каліги. До речі, один із імператорів Риму був Калігула. Його так назвали ще у дитинстві, у військовому таборі за те, що він носив солдатське взуття. Легіонер був захищений великим щитом скутумом, циліндричним за формою. Дерев'яний, обшитий шкірою і оббитий металевими пластинами, такий щит дозволяв захистити воїна. У часи імперії кожна маніпула мала свій характерний візерунок щита для розпізнавання і орієнтації в бою. Легіонер був озброєний списом, який називався пілумом. Пілум мав дуже довгий наконечник. Під час сходження з ворогом легіонери метали пілуми. Основною зброєю легіонерів був меч гладій, довжиною до півметра, листоподібної форми, гострий з обох боків. Кавалеристи на озброєнні мали мечі та щити. Прекрасно володіючи мечами, чудово захищені, злиті в єдину масу, беззастережно виконуючи накази командирів, римські легіонери в бою вважалися непереможними. Римляни через всю античну історію пронесли звання кращих солдат тогочасного світу. Римський легіон на початку імперії нараховував уже шість тисяч солдатів, значна частина з них були піхотинцями. Проте у складі легіонів було чимало допоміжних служб. Легіони постійно були готовими до бою у будь-яких умовах. При штурмі міст широко використовувалися метальні механізми. У часи імперії кожен легіон мав на озброєнні п'ятдесят п'ять каребаліст і десять анагр. Каребалісти представляли собою пристрої для стрільби великими стрілами. Анаграми називалися катапульти, які кидали у ворога камені. Вони наносили втрати ворогу на великій відстані. Крім зброї, допоміжними інструментами солдат були лопати та сокири. У випадку привалу чи ночівлі легіонери за короткий термін споруджували захищений військовий табір. Передача командування здійснювалася за допомогою спеціальних підрозділів музикантів тубісінів. Вони передавали команду через особливі сигнали на трубах. Їх підхоплювали горністи, когорти, корнікони. Війська були навчені виконувати команди за військовими музичними сигналами. У часи імперії у кожному легіоні створювалася спеціальна медична служба. Лікарі і санітари лікували солдат і офіцерів, надавали їм першу медичну допомогу під час військових дій.
Окремо можна назвати легіонерів, які несли відзнаки легіонів, когорт і маніпулів. Знаком легіонів був орел, спочатку срібний, у часи імперії він став золотим. Знак орла від римських легіонів пізніше переходить на герби багатьох країн. Крім орла, кожен легіон мав ще свої окремі відзнаки, символ тварини і бога. Солдати за будь-яку ціну повинні були берегти прапор чи знак легіону. У важких ситуаціях командири кидали в гущу ворогів прапор, знаючи, що солдати за будь-яку ціну відіб'ють його і таким чином розіб'ють ворога. За допомогою різноманітних спеціальних служб кожен легіон був самодостатньою бойовою одиницею, здатний виконувати поставлені завдання. У випадку привалу або ночівлі римські легіони на кожній стоянці, навіть якщо вона тривала одну ніч, будували табір. Він будувався поруч з пасовиськами і джерелом води. Звичайно, захисні споруди у тимчасових таборах відрізнялися від довготривалих, але всі вони будувалися завжди за певною схемою, від якої ніколи не відходили. Зазвичай табір був прямокутним за формою. У центрі розміщувався преторій, місце для палаток командирів і площа для збору війська. Площа мала у довжину п'ятдесят метрів. Біля неї розміщувалася палатка командира, жертовники і трибуна для виступів командуючого. Направо стояла палатка квестора, наліво легатів. Поруч по обидва боки палатки військових трибунів. Табір розділявся на частини основними вулицями. Входи у табір захищалися укріпленими вежами, у яких розміщувалися катапульти і балісти. Навколо табору викопувався рів і насипався земляний вал. Крім того, будувалися дерев'яні укріплення. Така побудова дозволяла швидко і організовано виводити військо з табору, а у випадку небезпеки поразки заховатися за його укріпленнями. На місці довготривалого розміщення римського легіону будувалося ціле містечко. Палатки замінювалися казармами. Обов'язковими для довготривалого табору були терми. Навколишньою місцевістю керував керівник легіону. В Європі відомо чимало міст, які виникли як супутники римських військових таборів. Це Кельн у Німеччині, римська колонія Агріппіна, столиця Австрії Відень, римська колонія Віндобона, Ланкастер і Рочестер у Великій Британії. Римською армією в часи республіки керували консули, проте у випадку особливої загрози обирався диктатор, який володів необмеженими правами. Починаючи з часів Марія і Сули, римські легіони починали відігравати особливу роль у державі. Солдати були готові йти за своїми командирами і виконувати будь-які їхні накази.
Яскравим прикладом посилення впливу легіонів на життя римського суспільства був прихід до практично одноосібної влади Гая Юлія Цезаря. Цезар ніколи не зміг би перейти Рубікон і порушити римські закони, якби за його спиною не стояли загартовані у боях, досвідчені і готові на все легіони. Завдяки завоюванням римських полководців на початку нашої ери до складу Римської держави входила значна частина сучасної Європи. Цією велетенською державою керували імператори. Їх влада опиралася на численні легіони, розміщені в різних куточках імперії, тобто на чолі армії стояв сам імператор. У часи республіки легіоном керували військові трибуни. Їх було шестеро, і вони попарно по два місяці керували військами. Цезар змінив порядок управління легіоном. На чолі легіону був поставлений легат, вищий офіцер, який призначався імператором, пізніше його змінив префект. Безпосередньо військами займалися центуріони. Вони стояли на чолі центурій. Командир першого центуріону керував всією маніпулою. У римських легіонах панувала жорстока дисципліна. Легіонера, який допустив провину, могли покарати додатковими роботами, штрафами, побиття палками. За серйозні порушення командир міг стратити бійця. Легіони, які втікали з поля бою або виказували неповиновіння, могли підлягати децимації. Децимація – це показова страта в жорстокий спосіб кожного десятого легіонера. Завдяки дисципліні, навченості в будь-яких умовах виконувати накази, бойовому мистецтву командирів, римські легіони стали непереможними і змогли підкорити всі країни античної цивілізації. Жорстока дисципліна і порядок, які панували у римській армії, були не єдиним засобом до мотивації доброї служби. У легіонах існувала система нагород, яка стимулювала солдатів виконувати свої обов'язки якнайкраще. Ті легіонери, які проявили ініціативу, хоробрість, розпорядливість, могли стати центуріонами. Крім того, їх нагороджували грошовими винагородами. Особливо цінувалася хоробрість у бою. Римляни першими вигадали систему бойових відзнак. Солдат, які відзначалися під час бойових дій, зазвичай нагороджували вінками. Отримували у нагороду вінки і полководці. Проте найвищою формою відзнаки для них став тріумф. Під час великого тріумфу військовоначальник на чолі легіонів проїжджав по Риму у колісниці, запряженій четвіркою коней. Служба у римській армії тривала двадцять-двадцять п'ять років. Ветерани-легіонери після її завершення могли розраховувати на отримання ділянки землі в Італії або в одній із провінцій, а також пільги під час збирання податків.
Крім того, ветерану при виході на пенсію виплачувалася значна фінансова допомога. Тому тривалий час служба у римській армії була престижною справою. Ті, хто не мав римського громадянства, записавшись у склад легіону, отримували його. Таким чином, легіонери, розселяючись після завершення служби по всій імперії, сприяли поширенню римського впливу на підкорені народи. У третьому столітті імперія пережила глибоку кризу. Римська держава виявилася неспроможною подолати ті труднощі, з якими вона зіткнулася. Однією з таких проблем був занепад армії. У цей час служба в легіонах перестала приваблювати римських громадян. Вони прагнули за будь-яку ціну відкупитися від неї. Імператори дозволяли розпочати рекрутський набір в армію. У армію потрапляли випадкові люди, які були зовсім не зацікавлені у службі. Реформи Діоклетіана підсилили наростання кризових явищ у армії. Військо переводилося на іншу систему утримання. Тепер легіонер не проживав у таборі і не займався військовими справами. Він мав сім'ю, земельну ділянку і тільки час від часу виконував військову службу. Масовим явищем став набір в легіони варварів, особливо германців. Римські легіони втратили свою міць і боєздатність. Переважання варварів у складі війська робили їх ненадійними. Вони вже не захищали Рим, а скоріше представляли загрозу для нього. Два століття невдалих експериментів над армією завершилося падінням Західної Римської імперії у чотириста сімдесят шостому році.